Бактерії лікують риб без антибіотиків. Хто допоміг створити універсальний протизміїний антидот? Та як стародавні єгиптяни зображували нашу галактику? Вітаємо! Говоримо про бактерії проти бактерій та про наймасштабніше дослідження добробуту. Що якби замість того, щоб боротись з бактеріями за допомогою антибіотиків, ми залучали б інші бактерії? Нове дослідження з Данії відкриває шлях до природного імунітету в аквакультурі, змінити майбутнє їжі, одночасно рятуючи світ від нової пандемії – антибіотикорезистентності. Аквакультура – найбільш стрімко зростаючий сектор виробництва білка у світі. Вона вже зараз має нижчий вуглецевий слід, ніж традиційне тваринництво. Але є проблема – спалахи інфекційних захворювань, переважно бактеріальних, які косять мільйони риб. Традиційно їх лікують антибіотиками, і це створює супервіруси, які вже не бояться ліків. Вчені з технічного університету Данії пішли цікавим шляхом, дослідили мікробіоми двох водоростей, якими годують риб'ячу молодь. Створивши бактеріальні коктейлі, вони протестували, як ті борються з патогеном Vibrio anguillarum, позначеним зеленим флуоресцентним білком. Зниження світіння означало перемогу над хворобою. Результат? Деякі бактерії працювали лише в команді, ефективно пригнічуючи поширення збудника. Це перше експериментальне підтвердження того, що мікробіоми можна спроєктувати для боротьби з хворобами без антибіотиків. До речі, цікаво, що схожий підхід вже застосовується в тепличному землеробстві для боротьби з грибковими хворобами помідорів. З дослідженням можете ознайомитись в журналі Microbiology Spectrum. Уявіть, що вас вкусила чорна мамба. Ви маєте менше тридцяти хвилин. У найближчій лікарні є сироватка, але вона проти отрути кобри. Щороку від укусів змій страждає до п'яти мільйонів людей, з них понад сто тисяч помирають. Так, наприклад, за інформацією австралійського зоопарку, одна доза отрути тайпана містить достатньо токсину, щоб вбити сто дорослих людей. Цей вид змії вважається найотруйнішим у світі. Але у нас є герой, завдяки якому людство наблизилось до створення першої в історії широкоспектрової протизміїної сироватки. Знайомтеся, це Тім Фріде, людина, яка за вісімнадцять років самостійної імунізації набула стійкості до отрут шістнадцяти найбільш смертоносних видів змій. Він взяв участь у дослідженні, де вчені вивчали його безцінну кров. Виявилось, вона містить унікальні антитіла, здатні нейтралізувати одразу кілька типів нейротоксинів.
Сучасні сироватки виготовляють, вводячи зміїну отруту коням або вівцям. Але такий продукт часто викликає алергію, діє лише на одну чи кілька місцевих змій і не рятує, коли час на вагу золота. Дослідники зібрали дев'ятнадцять найнебезпечніших змій за класифікацією ВОЗ і протестували отримані антитіла на мишах. Нова сироватка забезпечила повний захист проти тринадцяти видів змій і частковий проти ще шести. А попереду на вчених чекає розробка препарату проти отрути гадюк. Стаття з відкриттям опублікована в журналі Cell. Перед вами матеріал, що збирається сам. Без рук, без інструментів. Просто молекули, які самі утворюють структури, здатні доставляти ліки, відновлювати тканини або очищати довкілля. Це супрамолекулярні гелі, м'які матеріали, які формуються завдяки самозбиранню малих молекул. І вони можуть стати основою нової медицини та екотехнологій. Але як саме виникає така складна структура з молекулярного супу? Тільки зараз за допомогою високошвидкісної атомно-силової мікроскопії японські вчені зняли справжній молекулярний фільм. Замість тонких ниток, що повільно товщають, науковці змогли побачити, як одразу, немов з нічого, виникали товсті волокна. А ще ріст відбувався ривками. Волокно то рухалось, то зупинялось до чотирьох хвилин, потім знову стрімко зростало. Щоб пояснити це, науковці створили модель блокового складання. Молекули з'єднуються лише тоді, коли кінець волокна має шорстку поверхню. Коли поверхня згладжується, ріст зупиняється. І продовжується лише після появи нових нерівностей. Також вченим вперше вдалося визначити точну кількість молекул, з яких починається ріст. А це справжній прорив у матеріалознавстві. Ця технологія відкриває двері до керованих матеріалів, які ми зможемо програмувати під конкретні потреби. А в одному з минулих випусків ми розповідали про синтетичні життєподібні матеріали, схожі на хробаків. Це колоїди Януса, приклад активної матерії. Про супрамолекулярні гелі можете почитати в Nature Communications. Чи може пігулка, створена для боротьби з малярією, виявитись панацеєю від інших, часто невиліковних хвороб? Саме таку несподівану суперсилу має звичайний препарат мефлохін, що роками використовувався у боротьбі з малярією. Але тепер він може допомогти у лікуванні муковісцидозу, дистрофії Дюшена і навіть деяких видів раку. Як так, запитаєте ви? Справа в тому, що в багатьох генетичних хворобах мутація створює передчасний стоп-сигнал в Д Н К, Клітина зчитує його як кінець інструкції, в результаті утворюється неповноцінний білок, і організм просто не може нормально функціонувати. Існують антибіотики аміноглікозиди, які можуть перестрибнути цей стоп-сигнал, але потрібні дуже високі дози, що викликають побічні ефекти. Тут у гру і вступає мефлохін, який підсилює ефект аміноглікозидів, дозволяючи знизити дозу до безпечного рівня. Науковці з університету Гронінгена вперше побачили, де саме на рибосомі зв'язується мефлохін і як саме він змінює її динаміку. До речі, щодо рибосом. Вони настільки важливі, що без них життя просто не існувало б. А ще вони одні з найдавніших структур. Їх еволюційний вік може сягати понад три з половиною мільярда років. Це відкриття може змінити підхід до лікування сотень генетичних хвороб. Детальніше читайте на сайті Національної академії наук С Ш А. Останнє глобальне дослідження, проведене вченими з Гарварду та Бейлору під назвою Global Flourishing Study, перевертає наші уявлення про успіх. Вперше в історії так масштабно виміряли не просто щастя, а поняття flourishing, що включає добробут людини в шести сферах: емоційне благополуччя, здоров'я, сенс життя, характер, стосунки та фінансову стабільність. Дослідження охопило понад двісті сім тисяч людей на всіх континентах. Рейтинг очолили Індонезія, Мексика та Філіппіни. Цікаво, що С Ш А і Швеція, лідери рейтингу щастя, опинились лише посередині. Але найбільше занепокоєння викликає молодь. У більшості країн саме молоді люди почуваються найгірше. Вони частіше втрачають відчуття сенсу життя. Виняток становлять лише Польща і Танзанія. До прикладу, жителі багатших країн мають більше грошей, але менше сенсу в житті, гірші стосунки і, як результат, більше тривожності. Дане дослідження базується на дванадцяти ключових запитаннях, і для декого вони стали справжнім откровенням. Один з учасників, наприклад, після опитування вирішив стати волонтером, щоб повернути сенс у своє життя. Ми ділимося цими запитаннями і з вами. Можливо, давши на них чесну відповідь, ви теж зміните своє життя. Загалом, наскільки ви задоволені життям у ці дні? Наскільки щасливими чи нещасними ви зазвичай почуваєтесь? Як би ви оцінили своє фізичне здоров'я? Як би ви оцінили своє загальне психічне здоров'я? Наскільки ви вважаєте, що те, що ви робите у своєму житті, має сенс? Ви усвідомлюєте своє життєве призначення. Ви завжди дієте, щоб сприяти добру за будь-яких обставин, навіть у складних та неоднозначних ситуаціях. Ви завжди можете відмовитись від маленького щастя зараз заради більшого щастя пізніше. Ви задоволені своїми друзями та стосунками. Ваші стосунки настільки задовільні, наскільки ви цього хотіли б.
Як часто ви хвилюєтесь про те, чи зможете покрити звичайні щомісячні витрати? Як часто ви хвилюєтесь про безпеку, їжу чи житло? На жаль, по останньому пункту українці зараз ледь не найвразливіші у світі. З дослідженням можете ознайомитись в журналі Nature Mental Health. Яким було зоряне небо стародавнього Єгипту і як його сприймали самі єгиптяни? Богиня Нут – одна з ключових постатей давньоєгипетської космології. Кожного вечора вона ковтає сонце і народжує його знову на світанку. Вона – це купол, що захищає землю від хаосу за межами Всесвіту. Також богиня народжує та поглинає деканські зірки – особливі зоряні групи, що правили часом в єгипетській астрономії. Образ Нут зустрічається у понад п'ятистах відомих саркофагах у різних формах, як повна жінка або з крилами, жінка в дереві сикомору чи в так званій космологічній віньєтці, де вона аркою вигинається над світом, всіяна зірками. Та одна з таких віньєток виділяється особливо. На саркофазі жриці Амон-Ра Несітаунджатахет, що жила за часів двадцять першої династії, близько трьох тисяч років назад, астрофізик доктор Ор Граур із Портсмутського університету помітив рідкісний елемент – чорну хвилясту лінію, що проходить через усе тіло Нут, від пальців до п'ят. Вище і нижче цієї лінії розкидані зорі. Порівнявши візуальні зображення Нут із астрофотографією чумацького шляху над єгипетською пустелею, Граур відмітив вражаючу подібність. Схоже, це і є те саме звивисте тіло, що тягнеться над горизонтом і над світом в уяві єгиптян. Вчений вважає, що ця лінія – перше в історії Єгипту зображення чумацького шляху, а точніше його центрального елемента – великого провалу, темної пилової смуги від сузір'я Лебедя до сузір'я Скорпіона, що розтинає нашу галактику. До речі, цей саркофаг із зображенням жриці знаходиться в колекції нашого Одеського археологічного музею. У давньоєгипетських текстах чумацький шлях фігурує під назвою «звивистого водного шляху», і ця назва напрочуд точно підходить до того, що ми бачимо в нічному небі. Цікаво, що лише двадцять чотири відсотки з космологічних зображень Нут містять зірки на її тілі. Це вказує на те, що давні майстри частіше зображували денне небо, а не нічне. А тому ті зображення, де зірки присутні, стають особливо цінними. І хоч Нут і чумацький шлях поняття не те, щоб синонімічні, дослідник переконаний, цей унікальний малюнок на саркофазі є одним з найдавніших відомих спроб зобразити нашу галактику. З дослідженням можете ознайомитись в журналі астрономічної історії та спадщини.
Раді, що ви подивилися випуск. Залишайте вподобайки, коментарі та донати, якщо бажаєте підтримати діяльність каналу. Дякуємо і до зустрічі!